Я вас всіх щиро вітаю, шановні геймери, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. З невеликою затримкою я вирішив, що буде цікавим кожного першого понеділка нового місяця підбивати певні підсумки за попередній місяць, вам розповідати про найголовніші події, які відбулися в ігровій індустрії. Таким чином ви зможете бачити загальну картину, а у тих, у кого немає можливості дивитися мої відео щотижнево, є чудова нагода все одно тримати руку на пульсі найактуальніших новин геймерського світу. Підтримайте цей випуск вашими козацькими вподобаєчками та напишіть коментар, чи буде корисною особисто для вас така рубрика і чи можливо мені не витрачати час на підготовку таких випусків. Підписуйтесь, звичайно ж, на канал для того, щоб не пропускати цікавих ігрових новин та інших відосів. І вмикайте дзвоник, щоб YouTube вчасно вас сповіщав про вихід нових відео. Чекаю вас на моєму live-каналі та на твічі, якщо ви є шанувальником стрімів та летсплеїв. Буду дуже вдячним вам за фінансову підтримку каналу будь-якою зручною для вас сумою, або можете навіть приєднатися до спонсорів моєї творчості. Але все це треба робити лише тільки після донату на зе ес у. Не забувайте, що війна все ще триває, і наші воїни дуже потребують нашої з вами допомоги. Сподіваюсь, що ви вже всілися в зручне крісло, бо ми вже починаємо наш підсумковий випуск ігрових новин за листопад дві тисячі двадцять третього року. Приємного перегляду! Якщо розпочати з не дуже добрих новин, які почали ширитися мережею на початку листопада, то це величезні скорочення в студіях, які наразі належать японській Sony. Керівництво мегакорпорації скоротило більше ста людей у студії Bungie, яку вони придбали, здається, лише заради того, щоб геймдизайнери допомагали їм створювати ігри-сервіси, на яких можна довгий час заробляти гроші з мінімальними вливаннями. Поставивши завдання Naughty Dog створити онлайн-іграшку в всесвіті The Last of Us, ситуація вийшла з-під контролю, і на допомогу спеціалістам Ніла Дракмана були відправлені ті самі Bungie. Але нічого на цей час буцімто не вийшло, хоча є інформація, що розробка сервіски продовжується. За такий провал понесли втрати обидві студії. Продовжуємо спостерігати за ситуацією. другого листопада відбувся реліз однокористувацького шутера від першої особи Robocop Rogue City за мотивами культової кіносаги про робота поліцейського. За оцінками журналістів, іграшка виявилася нудною, передбачуваною та одноманітною, за що отримала від представників преси лише сімдесят один бал, з чим категорично не погодилися геймери, і наразі у проєкту дев'яносто три відсотки дуже схвальних відгуків від ком'юніті Steam. А згодом видавець Nacon оголосив, що реліз Робокопа був найкращим за всю історію компанії.
Sony продовжують просування своїх вже в минулому ексклюзивів на П К, і в листопаді вони вперше розмістили свої іграшки в польському ігровому магазині джі о джі. Тепер там можна придбати God of War та Uncharted Legacy of Thieves Collection. третього листопада на BlizzCon дві тисячі двадцять три компанія Blizzard анонсувала перше повноцінне сюжетне D L C для ізометричного R P G Diablo чотири, яке отримало назву Vessel of Hatred. Воно має продовжити історію гри, і в ньому гравці зможуть відвідати нову локацію, яка називається Наханту. А в центрі подій опиниться лорд ненависті Мефісто. З доповненням буде додано новий клас персонажа, який ніколи не був у світі Diablo раніше. Точна дата релізу D L C наразі невідомо, але він планується на кінець наступного року. шостого листопада відбувся реліз космічного трилера The Invincible, який створений студією Starward Industries за мотивами одноіменного роману Станіслава Лема. Ігрові журналісти охрестили проєкт доволі нішевим продуктом, який націлений на шанувальників неквапливого геймплею, пов'язаного зі світом наукової фантастики. Гра виявилася доволі нудною і більше нагадує симулятор ходьби, де потрібно в переважній більшості часу просто спілкуватися з різноманітними N P C. Додаткові квести також дуже нудні, а розвиток сюжету суперповільний. Ну і вже традиційно, на жаль, не обійшлося без великої кількості технічних проблем, над виправленнями яких геймдизайнери наразі активно працюють. Розробники з G S C Game World продовжили демонструвати демку майбутнього Stalker два і привезли її цього разу на Gamescom Asia дві тисячі двадцять три, де підтвердили, що гра має вийти в першому кварталі наступного року, а наприкінці листопада опублікували свіжий трейлер, який отримав назву «Бродяга», приурочивши це до отримання премії найочікуванішої гри на П К від журналу пі сі Gamer, таким чином зруйнувавши міф про те, що Stalker потрібен лише тільки рускоязичному ком'юніті, і без Расасії гра провалиться і в неї ніхто не буде грати. На цьому заході Євген Григорович подякував всім гравцям за очікування, а в трейлері творці в черговий раз наголосили, що шутер має з'явитися на полицях магазинів вже в першому кварталі наступного року. Також керівник студії запевнив, що новий Stalker можна буде запускати навіть на стареньких відеокартах джі ті екс десять шістдесят. Всіма графічними штуками гравцям з таким залізом скористатися, звичайно, не вдасться, але окремо було наголошено, що завдяки сучасному рушію Unreal Engine п'ять в грі вдалося зробити неперевершене динамічне освітлення та максимально реалістичну графіку, безшовний відкритий світ, який не потребуватиме додаткових підвантажень. В листопаді також відбулося відкрите бета-тестування умовного безкоштовного багатокористувацького шутера The Finals від творців зі студії Embracer Studios, які складаються в переважній більшості зі спеціалістів зі студії DICE, які в свій час працювали над Battlefield. Під час цієї події піковий онлайн склав понад двісті тридцять п'ять тисяч гравців. А на The Game Awards дві тисячі двадцять три, яка відбулася восьмого грудня, творці оголосили про реліз іграшки, тому вона вже доступна для завантаження для всіх бажаючих. сьомого листопада, в так званий день ен сім, студія BioWare показали новий тизер-трейлер майбутнього ар пі джі Mass Effect, з якого мало що зрозуміло, окрім того, що жінка, яка йде, може бути ймовірним новим Шепардом або саме Шепардом. Поки що ніяких пояснень від творців з цього приводу не надходило, але тепер вже є стовідсоткова впевненість в тому, що розробка нової частини триває. шістнадцятого листопада Ascendant Studios випустили велике оновлення для свого магічного шутера Immortals of Aveum, яке додало в гру новий режим «Нова гра плюс», свіжий контент, який відкриє доступ до нових локацій, а ще босфайт, спорядження та нову складність. Але це, на жаль, не допомогло додати популярності провальному проєкту, а самі розробники звинуватили видавця Electronic Arts в тому, що проєкт провалився, бо саме вони вирішили релізнути його в супер переповненому крутими іграшками жовтні. На тлі величезної популярності екшену The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Nintendo оголосили, що хочуть зняти серіал за сюжетом іграшки. Ніяких подробиць, на жаль, щодо початку зйомок не надходило, як і інформації, чи це буде мультфільм, чи справжній фільм з живими акторами. десятого листопада відбувся реліз просто ганебної Call of Duty Modern Warfare три, яку геймери і журналісти сприйняли майже як образу. Критикували іграшку за суперкоротку кампанію і величезну ціну, яку увімкнули Activision за гру, яка мала бути ді ел сі до Modern Warfare два дві тисячі двадцять другого року. Але не дивлячись на купу критики і незадоволення, в гру грає величезна кількість гравців. На жаль, лайножери не закінчаться в цьому світі ніколи. Українська художниця Ольга Грищак перемогла на щорічному конкурсі від Blizzard на Gamescom дві тисячі двадцять три зі своїм артом. На ньому зображені різноманітні персонажі з ігор Blizzard, які грають в ігри, тримаючи геймпади, а інші стоять і дивляться. Ще раз вітаємо Ольгу з цією чудовою перемогою. Також десятого листопада відбулася щорічна виставка Golden Joystick Awards дві тисячі двадцять три у Лондоні, на якій ізометрична ар пі джі Baldur's Gate три перемогла конкурентів одразу в кількох категоріях, отримавши нагороду за найкращий сюжет, найкращий візуальний дизайн, найкращу ігрову спільноту і стала грою року. А сама студія отримала нагороду за найкращу ігрову студію року. Також винагороду отримав актор Ніл Ньюборн, який зіграв Астаріона і став кращим виконавцем другого плану.
чотирнадцятого листопада на японській портативці Nintendo Switch відбувся реліз R P G у всесвіті Гаррі Поттера Hogwarts Legacy. Як би так м'яко сказати, з не дуже приємною якістю, бо іграшка втратила безшовний відкритий світ і перетворилася на гру з величезною купою невеликих локацій, завантаження яких стали супердовгими, а графіка втратила майже повністю всю красу. Слабке залізо консолі просто не здатне було запустити це в іншому вигляді, тож зрозуміло, і геймдизайнери зробили величезну роботу для оптимізації такого важкого проєкту для цього калькулятора. А от шістнадцятого листопада компанія Valve оголосила про вихід оновленої портативної консолі Steam Deck, яка отримала назву Steam Deck OLED. Окрім дев'яностогерцового OLED дисплею з підтримкою H D R, яким почав комплектуватися пристрій, він отримав головний чіп, який побудований за більш тонким техпроцесом сім нанометрів T S M C, більш ємну батарею, швидшу оперативну пам'ять, збільшене S S D для збереження ігор, а також модернізовану систему охолодження, яка дозволила зробити портативку тихіше та холодніше. Один з інсайдерів з нікнеймом Джонатан розповів, що у новому Assassin's Creed, який має кодову назву Red і наразі перебуває в розробці, окрім того, що події проєкту розгорнуться у часи феодальної Японії, мапа в грі буде доволі великою, але меншою, ніж та, що була в Одіссеї. З'являться нові механіки, які дозволять пересуватися лежачи. У головного протагоніста з'явиться гачок-кішка, можна буде вербувати своїх ворогів для шпигування за більш значущими цілями. А також, за словами інсайдера, головних героїв у грі буде двоє. Capcom оголосили про вихід ремейка Resident Evil чотири на iPhone, iPad і Mac, який має відбутися двадцятого грудня. Ціна на проєкт складатиме сімдесят баксів, і що вже можна оформити передзамовлення, чого я, звичайно, робити категорично не рекомендую. Та й, як на мене, за іграшку на мобільний телефон віддавати сімдесят баксів якось, м'яко кажучи, не дуже зручно. Ну а вирішувати, купувати чи ні, безперечно, лише тільки вам. Студія Krafton, яку ми з вами знаємо за багатокористувацьким шутером пабг, опублікували перший геймплейний трейлер конкуренту симулятора життя The Sims, який наразі перебуває на стадії активного виробництва. В іграшці можна створити будинок своєї мрії, для створення якого у гравців буде можливість використовувати неймовірно деталізовані елементи дизайну. Також геймери зможуть створити для своїх героїв віртуальну родину, і можна буде їх всіх відправити працювати. Проєкт будується на сумнозвісному рушії Unreal Engine п'ять, а доторкнутися до нього можна буде вже всередині наступного року. Але, на жаль, поки що лише на П К, і тільки згодом творці обіцяють зробити порт для консолей.
Студія Rocksteady опублікувала двадцятихвилинний ролик з демонстрацією геймплею свого майбутнього лиходійського екшену Suicide Squad Kill the Justice League, де вони більш докладно розповідали про сюжет та ігрові механіки. Якщо дуже коротко і стисло, то вони після останніх негативних відгуків перенесли гру, але не змінили її концептуально, і особливих змін не відчулося. Залишилася та сама сервісна модель, і вже планується згодом випуск бойової перепустки. Якоїсь приголомшливої графіки в грі немає. Виглядає вона десь приблизно на рівні Robocop Rogue City. Є лише одна невеличка різниця між цими іграми. Стандартне видання Suicide Squad коштує дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Wargaming оголосили результати благодійної ініціативи Wargaming United, яку вони організували серед користувачів їхніх онлайн-проєктів. Метою акції було назбирати кошти для закупівлі карет швидкої допомоги класу Сі для порятунку поранених громадян України. Для всіх, хто бажав прийняти участь у цій акції, пропонувалося придбати тематичні набори зі скінами. За два тижні компанії вдалося назбирати понад мільйон доларів. Доєдналися до збору гравці зі ста п'ятнадцяти країн, а загалом було продано понад дев'яносто тисяч наборів. Українська студія Gunzilla Games продемонстрували геймплей своєї королівської битви Off the Grid. Відомі стрімери, яким творці надали можливість ознайомитися з іграшкою, проходили першу місію, події якої розгортаються у локації з назвою Маленький Київ. А знаходиться вона на вигаданому острові Тірдроп. Були продемонстровані механіки, які зав'язані на використанні імплантів та різноманітне озброєння. В грі були присутні і катсцени на рушії гри, які виглядали непогано. В проєкті буде режим королівської битви на сто п'ятдесят користувачів, сюжетна кампанія на шістдесят годин та кооперативний режим зі спільним проходженням окремих завдань. Дата релізу поки що невідома. Naughty Dog оголосили про вихід покращеної версії The Last of Us Part два, яка адаптована для консолей PlayStation п'ять. Він має відбутися вже дев'ятнадцятого січня наступного року. В грі буде покращена графіка, підтримка роздільної здатності чотири ка шістдесят кадрів на секунду, з'явиться новий режим рогалика з назвою No Return, три нові рівні, що були вирізані під час розробки гри, швидкі завантаження та нові скіни для персонажів. І все це задоволення буде коштувати десять баксів для тих, у кого є звичайна версія The Last of Us Part два. Ubisoft запевнили геймерів, що почули їх і випустять безкоштовне оновлення для Assassin's Creed Mirage, в якому з'явиться режим Нова гра плюс, а також можливість увімкнути режим перманентної смерті на будь-які складності. Більше подробиць розробники обіцяють оголосити згодом, ближче до релізу.
Ближче до середини місяця почали ширитися чутки про нову частину Call of Duty, яка має вийти наступного року. Зокрема, відомий журналіст Джес Корден розповів, що нова гра матиме підзаголовок Black Ops Gulf War, події якої розгорнуться в Перській затоці. Розробкою проєкту займається студія Treyarch, і Gulf War буде першою грою в історії серії, яка розробляється чотири роки замість трьох. В новій частині творці відмовилися від технологій майбутнього, і озброєння та гаджети будуть більш традиційними, а гра максимально наблизиться за сеттингом до Modern Warfare. Supermassive Games розкрили трохи подробиць стосовно горор-платформера Little Nightmares три. Події в ньому будуть відбуватися в місті з назвою Спіраль, а головними протагоністами будуть Лоу та Елон. У обох персонажів будуть унікальні здібності, і лише разом вони здатні подолати труднощі, які на них очікують. Іграшка в першу чергу буде сконцентрована на кооперативному проходженні, але можна буде проходити і наодинці, і в будь-який час можна викликати на допомогу другого героя. А якщо геймери все ж таки вирішать грати з друзями, то купувати другу копію гри не потрібно, а можна буде скористатися системою Friends Pass. Також геймдизайнери наголосили, що третя частина ніяк не буде пов'язана з подіями попередніх, хоча вони залишать безліч відсилань і секретів. Гра має вийти в двадцять четвертому році на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series, П К та Nintendo Switch. двадцять першого листопада в Steam було відключено аргентинський песо та турецьку ліру, і в цих регіонах тепер іграшки продаються за американський долар, таким чином ціни суттєво підвищилися. Українська студія фор A Games, за словами інсайдерів, працює над невідомим неанонсованим мультиплеєрним трипл ей шутером. Що це за проєкт, поки що достеменно невідомо, але скоріше за все це буде новий ай пі. В мережі з'явилася інформація, що Gearbox вже працюють над новою частиною Borderlands. З того, що відомо, гра почала будуватися на рушії Unreal Engine чотири, а чи перенесли її творці на п'яту ітерацію чи ні, невідомо. Є надія, що в наступному році творці розкажуть більше подробиць про новий шутер. В цікавий скандал вляпався і Ілон Маск зі своїм X, який був в минулому Твіттером. Якщо суперстисло, то він примудрився пересеритися майже зі всіма рекламодавцями, а потім ще й пригрозив судитися з ними за те, що вони від нього пішли. Відмовилися розміщувати рекламу в його соціальній мережі такі компанії, як ай бі ем, Apple, Lionsgate, Warner Brothers, Discovery, Paramount Global, ен бі сі Universal, Sony, Coca-Cola, Microsoft, Amazon, Netflix, Google і навіть Ubisoft. Це суттєво вдарило не тільки по репутації компаній, а ще й по їхньому гаманцю. Втрати сягають мільйонів доларів щомісяця. eleven bit Studios продемонстрували не дуже інформативний перший тизер-трейлер постапокаліптичної містобудівної стратегії Frostpunk два. Судячи з побаченого, міста в грі будуть набагато більші, ніж у першій частині. Дату релізу, на жаль, не повідомили.
Виживач у відкритому світі, який наповнений динозаврами, A R K Survival Ascended, який вийшов на П К в кінці жовтня, двадцять першого листопада вийшов на консолях Xbox Series, а з першого грудня в нього вже грають користувачі PlayStation п'ять. Розробники суттєво переробили інтерфейс в порівнянні з оригінальною версією, удосконалили камеру, модернізували багатокористувацький режим, додали купу нових предметів. Також вони обіцяють, що невдовзі гравці побачать багато оновлень та доповнень. Польські розробники зі студії C D Projekt Red розповіли, що розробка нової частини Відьмака набирає обертів, і до роботи вже залучено більше половини працівників студії, а іграшка вже тепер стала пріоритетним проєктом для них. Наразі завершується підтримка Cyberpunk двадцять сімдесят сім і ще третина фахівців приєднаються до розробки. А от підтримка, скоріше за все, завершиться останнім патчем, про який оголосили творці. Він отримав номер два крапка один, а його реліз відбувся п'ятого грудня. З ним в грі з'явилося метро, можливість слухати радіостанції поза автомобілями, були перероблені деякі босфайти, додали нові мотоцикли та автомобілі. А відтепер можна на мотоциклах виконувати різноманітні акробатичні трюки та кидати ножі під час руху. Ось таким був геймерський листопад, якщо відокремити від цілої купи подій найцікавіші на мою суперсуб'єктивну думку. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, то не забувайте написати відгук, чи хочете ви ще таких стислих підсумків місяця. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до твіча, лайв-каналу та дискорду і увімкніть дзвоник, щоб не пропускати наступних відосів та стрімів. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, ви просто неймовірно круті. Дякую за перегляд, бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!